Свято Андрія Первозванного українці святкують тридцятого листопада. В народі цей день також називають Андрія або Андріїв день. Він був рибалкою, був одним із перших, кого Ісус Христос покликав за собою, за що й отримав ім'я Первозванний. Хоч апостол Андрій є християнським святом, однак традиції святкування мають дохристиянський характер. Заклинання, ворожіння на майбутнє. Головна гра вечора називалася калита. Саме таку назву носив обрядовий корж, який готувався із білого борошна. Тісто дівчата місили по черзі від старшої до молодшої. Посередині обов'язково була дірка, через яку протягували стрічку. Потім корж високо підвішували посередині хати, хлопці у стрибку повинні були дістати корж зубами і відкусити шматок.